Привіт! Сьогодні хочу розказати на моїм спостереженням в дітей з цукровим діабетом низький цукор. Симптоми при гіпоглікемії, це коли низький цукор, гіпо, виражаються вже коли він дуже низький, коли він нижче троєчки. 65, 59 може бути, нижче троєчки, от тоді аж проявляються симптоми. Дитина потіє, червоніє, можуть навіть ноги труситися, це вже коли дуже низький. Дуже погано, коли доводиться до такого, тому що при низькому цукрі починають братися енергія із м'язів, починають пожиратись м'язи. На Марії, якій 6 років, в неї цукровий діабет першого типу вже півроку, стоїть сенсор, яким ми моніторимо глічемію 24/7. Чи варто воно того? Так, воно дуже того варто. Чи в нас низькі цукри? Так, в нас є низькі цукри. В нас стоїть нижня поділка 70, це все треба ділити на 18. І 70, і вже дзвонить, в мене телефон дзвонить, в неї сенсор дзвонить. І як ми піднімаємо цукор, достатньо одної карамельки, одної смоктульки, чи ми їмо два мішки желатинових, кисленькі знайшли, або чупа-чупс, але не цілий. Гіпоглікемія у Марії виникає, коли була вколяна доза інсуліна на те, щоб покушати, а ми не розчитали з карбоїдратами, з вуглеводами. І тоді цукор може опуститися. Звичайно, треба розуміти, наскільки ти переборщив. І коли, допустим, ти вколов і вона поїла, але не доїла карбоїдрати, одної карамельки буде достатньо. Чому саме карамелка, а не якийсь фрукт, чи відразу печиво, чи якусь булочку? Навіщо та цукерка? Можна ж підняти і чимось нормальним, що дитина хотіла і забороняли. Ні. Цукор треба, щоб він іспользував іменно лишній інсулін, який ми перекололи. Коли спочатку йде щось солодке, цукор, а потім можна дати якусь Марію або бублик, якесь печиво. Головне, коли піднімаємо з низьких цукрів, з гіпоглікемії стабілізуємо, не переборщити. Достатньо одної карамельки і одної печеньки. <laughs> Пам'ятаємо, не переборщити, бо може бути відразу 16, 17.